Заходьте.
Добрий день.
Ну що, з чим ви до мене сьогодні? <coughs> Розкажіть, а для чого моя мама маже мене кремами від сонця взимку? Твоя мама маже тебе молочком Антеліос Дермопедіатрикс. Ось воно, бачиш? Для того, щоб захистити твою шкіру від сонячних промінчиків, які є дуже шкідливими навіть взимку. А ще в цьому молочці є масло ши. Ши – це такий африканський горішок. І мило з цього допомагає зволожити твою шкіру, заспокоїти її та захистити. Добре, це зрозуміло. А ще таке мені скажіть, чому у мене взимку завжди облазить шкіра? Я що, ящірка?
Не хвилюйся, ти не ящірка. А щоб ти точно нею не став, я помажу тебе ось такою штучкою.
Це що, якась чарівна баночка?
Ну, можна й так сказати. Це бальзам, який називається Ліпікар.
А що він вміє робити? Це бальзам, який заспокоює твою шкіру і прибирає почервоніння, от коли в тебе облазить шкіра. Допомагає їй заспокоїтися, щоб тобі було комфортно і приємно. Зрозуміло. Тепер мені все зрозуміло. Дякую, мамуля, що так турбуєшся про мою шкіру. І вам дякую, лікарю. До побачення. Бережіть себе і свою шкіру.
Дякую.